А ми продовжуємо наш кавовий тур. Сьогодні в нас є дві баночки. Те, що ви бачите, DE Douwe Egberts, Mocha Latte і Cappuccino. В кадрі в нас Douwe Egberts, і це легендарний бренд з Нідерландів, історія якого тягнеться аж з 1753 року. Це ідеально для, знаєте, такої паузи, або, як зараз модно казати, брейку. Струсанув, відкрив і сьорбаєш, насолоджуєшся. Давайте глянемо, чи вони дійсно відрізняються по смаку. 3, 2, 1. Ніфіга. Вони абсолютно ідентичні по кольору. Проте запах відрізняється. Якщо ви хоч колись пили каву з таких апаратів, де є кнопочка з Irish Whiskey, то ось цей смак якраз тут. Отже, перше пробуємо капучино. Ну, перше, що хочу зауважити, ми всі пам'ятаємо, що капучино має мати велику піну, правда? Тут її нема. Мабуть, за рахунок того, що це є холодний напій. Ну, може бути. Якщо ви любитель всяких кавових напоїв, вам воно сподобається. Я просто більше люблю всякі солодкі енергетики. Акцент на каві. По суті, це і є кава, так що, ну, вам воно може сподобатись. Для мене, ну, звичайний напій, не щось таке вау. І mocha latte. Це вже для тих, хто більше любить вимахуватись. В mocha latte навіть більше пінки є. Про що я казав? Можна ж було зробити пінку в капучино, правда? І воно приємніше. Оце якраз більш таке кремове, більш таке ніжне. Менше акценту на каві, більш таке ніжне. Що ми маємо? Напій молочний з кавою, жирність молока 1,4, ціла купа стабілізаторів, транквілізаторів. Виробник Німеччина. Така сама виробник Якобс, тобто німці, але потужність їхня в Нідерландах. Ну, не знаю, на кожен день такі напої не будеш пити. На пробіжці чи коли захотілося чогось холодного і там, можливо, вашого улюбленого напою нема, це можете брати. Якщо любите більш виражений смак кави, тоді ось цей.
За тих пару гривень воно цього варте. Отже, це можна брати, якщо вас мучить спрага, якщо ви хочете в жару щось попити холодне, що вам нагадає каву. Тому цьому напою так.